Отже, правова колізія, життя людей і Організація Об'єднаних Націй. Правова колізія – це колізія, розбіжність або суперечність між нормативно-правовими актами, що регулюють одні й ті ж або суміжні правовідносини. Отже, як утворилося ООН? Утворилося воно після війни Другої світової в 45-му році. І штаб-квартира, їх є 4, головна розміщається в Нью-Йорку. Сполучені Штати Америки. А що таке Сполучені Штати Америки? Ось ми ще бачимо, асамблея прийняла пропозицію Джона Рокфеллера молодшого про виділення 8,5 мільйонів доларів США на придбання нинішньої ділянки. Нью-Йорк видав частину землі, прилеглу до нього територію. А що таке США? А США – це купа корпорацій, які належать кільком людям, грошова одиниця, яка в приватних руках, і вони собі фактично купили Організацію Об'єднаних Націй. А до Організації Об'єднаних Націй була Ліга Націй. Після невдалих спроб і ухвал Ліги Націй 1919 і 1946 рік, до якої принципово не приєднувалися Сполучені Штати Америки, було створено Організацію Об'єднаних Націй. Отже, що ми бачимо? США заблокували роботу Ліги Націй. США виділили ділянку, дали кошти і створили собі такий кишеньковий ООН. Ну, подивимося, хто ж там засновував ООН. Зростання членів числа ООН. Так, оригінальний 51 член, 45 рік, тобто це країни-засновники. Ми тут можемо бачити Білоруська Радянська Соціалістична Республіка, Українська Радянська Соціалістична Республіка і Союз Радянських Соціалістичних Республік. Так, чогось він у нас включився. Тобто, що ми бачимо, що від Радянського Союзу засновників є три. Засновників є три. Це Білоруська Республіка, Україна і Радянський Союз. Так, перекладемо знову українською мовою. Тобто Радянський Союз, в який Україна, Українська Республіка і Білоруська Радянська Республіки вже входять. Треба так розуміти, що тоді оцей Союз Радянських Соціалістичних, він тоді без Української Радянської і Білоруської Радянської Республік. Тобто всіх республік було 15, мінус 2, мається на увазі, що Союз З 13 республік? Чи все-таки з 15? От тепер подивимося сьогоднішній стан речей. Україна. Це от сайт ООН. Ось ми його. Так, заблокували мені роботу сайту. Ось ми подивимося вверх, бачимо: «Мир, достоинство и равенство на здоровой планете. Член Организации Объединенных Наций». І є тут в нас такий член, як Україна. На букву У. То де ж він? Ось Україна. Синьо-жовтий прапорець. Чомусь Узбекистан написано нормально, Уругвай нормально, а Україна з зірочкою. Зайдемо, глянемо, чому з зірочкою. А Україна з зірочкою — це означає, що 24 августа, так, якщо переключити на англійський, а потім на український, то можна читати і по-українськи. Так, англійська мова, українська. Так, 24 серпня 91 року Українська Радянська Соціалістична Республіка змінила назву на Україна. Змінила назву. При зміні назви чи змінюється суть? Питання цікаве. Тепер глянемо, ось є Російська Федерація в списку країн ООН і теж з зірочкою. Подивимося, що означає зірочка. А зірочка означає, так, Російська Федерація. Так, знову переключимо на англійську і на українську. Так, Союз Радянських Соціалістичних Республік був першим членом ООН з 24 жовтня 45 року. Українська Радянська Соціалістична Республіка також з 24 жовтня 45 року, тобто від дня заснування, треба так розуміти. А у листі від 24 грудня 91 року Борис Єльцин, президент Російської Федерації, повідомив генсекретаря, що членство Радянського Союзу в Раді безпеки та інших організаціях Об'єднаних Націй продовжується Російською Федерацією за підтримки з 11 країн-учасниць Співдружності Незалежних Держав. Членство Радянського Союзу продовжується Російською Федерацією. Знову ж таки питання. Членство Радянського Союзу — це з тих 13 республік без Української і Білоруської РСР, чи з тими двома республіками? Що собою являє оцей? Я розумію, що в 45-му році Сталін при створенні ООН Взяв собі, та як Україна і Білорусь прийняли на себе головний удар Німеччини в 41-му році і понесли найбільші втрати, Сталіну дозволили мати трьох членів ООН для вирішування там питань в його користь, на його користь. І, ну, не знаю, на той момент це наскільки було виправдано. Зате американці в обличчі, в особі Рокфеллера теж не дрімали. Вони дали 8,5 мільйонів і розмістили ООН в себе на території. А тепер подивимося Білорусь. А Білорусь, як член ООН, якщо хтось не... Ось United Nations, член держав, Білорусь. Вона без зірочки. А чому Білорусь без зірочки? Вона просто член. Дуже цікаво. І вони ж мали міняти назву. Так, англійська. 19 вересня Білоруська Радянська Соціалістична Республіка повідомила ООН про зміну назви на Білорусь. До речі, не знаю, чому на Білорусь, наскільки я пам'ятаю, на границі пише Республіка Білорусь. Отже, Білорусь, можливо, назву і міняла, але не настільки кардинально, як Україна і Російська Федерація. Вони залишилися самі собою. Чому не залишилися самі собою Україна і Російська Федерація? А тепер глянемо рішення по ООН по українсько-російському конфлікту. Так, підтримали 140 країн на Генасамблеї ООН, підтримали українську формулу миру. Так, це було ще в якому році? Так. Середа, 24 рік, 10 січня 24 року. О, це сьогоднішнє повідомлення, ніби непогано. Ще є у нас Генасамблея ООН ухвалила оновлену резолюцію, яка засуджує серйозні порушення Росією прав людини на тимчасово окупованих українських територіях. Це ще було, здається, в 17-му році. Ні, 20 грудня 23-го року. Ну, тобто свіжі новини. Тобто воно, Генасамблея має, засуджує, ухвалює резолюції. А що ми маємо? Ми маємо, що Росія є, Російська Федерація є наступником Союзу Радянських Соціалістичних Республік.
Прочитаємо ще раз уважно. Борис Єльцин повідомив генсекретаря, що членство Радянського Союзу в Раді безпеки та інших організаціях Об'єднаних Націй продовжується Російською Федерацією. Тобто Радянський Союз, який, напевно, має більшу вагу, ніж Українська РСР чи Білоруська РСР, продовжується Російською Федерацією, а в Радянський Союз входила Українська РСР. А тепер глянемо Україна. А Українська Радянська Соціалістична Республіка просто змінила назву. Ось де правова колізія. Тому Путін і не оголошував ніякої війни. Він веде спеціальну військову операцію в межах колишнього Радянського Союзу. Так як він, Російська Федерація, правонаступник Радянського Союзу, а Україна, Українська РСР просто змінила назву на Україна. Тобто Радянський Союз виступив збройно проти Української РСР. Як вам такий аспект справи? Давайте подумаємо про нього більш детально.